О десятій годині вечора відбулося влучання в Салтівському районі, влучання в п'ятий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Попередньо це Б П Л А «Шахед» або ж «Герань-два». На місці станом на ось десяту годину сорок п'ять хвилин маємо трьох травмованих осіб. Це чоловік двадцяти років, чоловік близько п'ятдесяти років і жінка близько вісімдесяти років. В них гостра реакція на стрес, не загрожуючи життю поранення, легкі поранення, можна сказати. Продовжується огляд місця події. На п'ятому поверхі в сусідній квартирі відбулася пожежа. В тій квартирі, в яке було безпосереднє влучання, ніхто не мешкав. Чоловік зараз знаходиться не в Харкові і, в принципі, він там не мешкав. Тому ми зараз не маємо серйозних жертв. Продовжується ще поквартирний обхід в цьому будинку і о, о, спілкування з місцевими на предмет їх травмування, тому кількість травмованих може бути збільшена, але, в принципі, з серйозними пораненнями ми, вірогідно, вже нікого не буде.
А єдине місце влучання, чи були ще?
Зараз це єдине місце влучання в Харкові. Продовжують щас, зараз в передмісті літати Б П Л А і в напрямку міста ще направляється ряд Б П Л А, тому ситуація на даний момент актуальна така. Що буде згодом, невідомо.
Щиро дякую.